Як швидко буде заряджатись цей акумулятор, якщо графік чотири години без світла, то точно так же буде швидко заряджатись за дві години. Тому що в нього інвертор на двісті п'ятдесят кіловат, а сам акумулятор на п'ятсот кіловат. Так як акумулятор вже в ноль не розряджаю, там залишається десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків в залежності від налаштувань власником і режиму зарядки-розрядки, який зараз, звідки він бере. І у вас світло з'явилось, виключаєте на повну потужність, він двісті п'ятдесят кіловат за годину загнав, і ще двісті п'ятдесят, а вже не влізе, тому що там було двадцять відсотків. І от менше, ніж дві години він вам його зарядить повністю. І далі ви пішли його розряджати, коли нема світла. Коли навіть він повністю розрядиться, там дійде до десяти відсотків або п'ятнадцяти відсотків, в залежності, скільки ви налаштували його, він автоматично включить генератор, який додатково його буде через нього питати весь об'єкт. Отак і буде заряджатися.